Добрий день, діти! Сьогодні на уроці математики ми пригадаємо таблицю множення і ділення числа 9, попрацюємо над таблицею Піфагора, будемо порівнювати вирази і розв'язувати задачі. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Усний рахунок. Гра Лего. Обери правильні дві цеглинки для числа 9. Це частка чисел 54 і 6 і добуток 3 і 3. Для числа 8 це дві цеглинки. 2 помножити на 4 та 48 поділити на 6. Щоб дорівнювало 7, так, ці дві цеглинки, частки чисел 21 і 3, 49 і 7. Для числа 6 це добуток 2 і 3 та частка чисел 42 і 7. Щоб дорівнювало 5, знайдіть. Це дві частки 25 і 5 та 30 і 6. Молодці! Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці пропишіть цифру 9 і число 99. Математичний диктант. Приготуйтесь записувати тільки результати. Ставте відео на паузу. Перший множник 4, добуток 32. Чому дорівнює другий множник? Далі. Яке число в 4 рази менше 28? Наступне. Яке число в 5 разів більше 9? Тисни відео на паузу, щоб записати. Далі. При множенні якого числа на 8 дістанемо 32. Далі. Число 60 збільш на 2 десятки. Далі. Число 35 зменш на 2 одиниці. І останнє. Добуток чисел 4 і 6 збільш на 30. Давайте перевіримо. І у вас отримались такі результати. Молодці! У завданні 361. Знайди частини числа 24. Пригадаємо, якою дією знаходимо частину числа. Правильно, ділення. Отож, 1 восьма числа 24 – це 24 поділити на 8 буде 3. 1 шоста числа 24. Ми 24 поділимо на 6 буде 4. 1 четверта числа 24. Це 24 поділити на 4 буде 6. І 1 третя числа 24 буде 8, бо 24 поділити на 3 буде 8.
Виконаємо вирази 362. Знайди добутки. За потреби міняємо множники місцями. 8 помножити на 9 – 72. 9 помножити на 3. Поміняй множники місцями за потреби. 3 помножити на 9 – 27. 4 помножити на 9 – 36. 7 помножити на 5. За потреби поміняй множники місцями. 5 помножити на 7 – це буде 35. Отже, 7 помножити на 5 – теж 35. 9 помножити на 4. У нас було 4 помножити на 9 – це 36. Отже, 9 помножити на 4 – 36. Натисни відео на паузу і наступні добутки знайди самостійно. За потреби поміняй множники місцями. Перевіримо, і у вас отримались такі результати. Рухаємося далі. У завданні 363 знайди частки. 18 поділити на 6 буде 3. Перевіримо за допомогою множення 3 помножити на 6 буде 18. А 18 поділити на 3 ми отримаємо друге число 6. Перевіримо множенням 6 помножити на 3 – 18. 16 поділити на 8 буде 2. Перевіримо множенням 2 помножити на 8, дійсно буде 16. А 16 поділити на 2 буде 8, бо 8 помножити на 2 буде 16. 28 поділити на 7 буде 4. Множенням перевіримо. 4 помножити на 7 – 28. А 28 поділити на 4 отримаємо 7. Перевіримо множенням 7 помножити на 4 – 28. Натисни відео на паузу і наступні частки знайди самостійно та перевір за допомогою множення. Молодці! Склади добутки із множником 9. І у нас отрималась таблиця множення числа 9 і частки з дільником 9. У нас отрималась таблиця ділення на число 9. Натисни відео на паузу, повтори ці таблиці, їх слід запам'ятати. Розглянь таблицю множення на форзаці. Ви впізнали, це таблиця Піфагора, де горизонталь зверху і крайній лівий стовпчик вертикаль – це множники, а результат дії множення знаходиться у числовому полі на перетині двох множників. А також можна користуватися і при діленні, де число, яке ми ділимо, у полі чисел. Горизонталь – це дільник, а крайній лівий стовпчик – результат ділення. Дай відповіді на запитання, скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює 12.
Це 4. 6 помножити на 2 буде 12, 3 помножити на 4 – 12, 4 помножити на 3 – 12 і 2 помножити на 6 – 12. А скільки в таблиці є добутків, значення яких дорівнює 81? У нас це 1. 9 помножити на 9 – 81. Склади усі частки, у яких дільник дорівнює 9. Знаходимо на вертикалі дільник 9, і у нас частки це 9 поділити на 9 – 1, 18 поділити на 9 – 2, 27 поділити на 9 – 3, 36 поділити на 9 – 4, 45 поділити на 9 – це 5, 54 поділити на 9 – 6, 63 поділити на 9 – 7, 72 поділити на 9 – 8, 81 поділити на 9 – 9 і 90 поділити на 9 буде 10. Порівняємо вирази. Від 90 відняти 9 – це 81, а 9 помножити на 9 теж 81, знак дорівнює. 80 відняти 8 – 72, і добуток 8 і 9 – 72, знак дорівнює. Від числа 70 відняти 7 – 63, а помножити 7 на 9 теж буде 63, отже, дорівнює. Від 60 відняти 6 – 54, а при множенні 6 на 9 теж 54, отже, дорівнює. Від числа 50 відняти 5 – правильно, 45, а помножити 5 на 9 теж буде 45, отже, дорівнює. Від числа 40 відняти 4 – 36, а 4 помножити на 9 теж буде 36, дорівнює. Від 30 відняти 3 – 27, і 3 помножити на 9 теж буде 27. Від 20 відняти 2 – 18, і 2 помножити на 9 – 18, отже, знак дорівнює. І від 10 відняти 1 – це 9, а 1 помножити на 9 теж буде 9, тобто знак дорівнює. Зробіть висновок за результатами порівняння. Тобто різниці та добутки мають однаковий результат. Розв'яжемо задачу 367. Урок триває 45 хвилин. 1/9 уроку третьокласники писали математичний диктант. Скільки хвилин третьокласники писали диктант? Натисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. При цьому пригадай, як знаходиться 1/9. Давайте перевіримо. Нам потрібно 45 поділити на 9, і в нас отримається, що 5 хвилин третьокласники писали диктант.
Розв'яжемо задачу 368. У зошиті 36 сторінок. Дівчинка списала 1/9 зошита. Скільки чистих сторінок залишилось у зошиті? В задачі розповідається про зошит. Що відомо в задачі? Що у зошиті було 36 сторінок. А ще скільки списала дівчинка? Невідомо, але сказано, що 1/9 зошиту. Про що запитується в задачі? Скільки ж чистих сторінок залишилось у зошиті? Відразу відповісти на питання задачі? Правильно, ми не можемо, тому що ми не знаємо, скільки ж дівчинка списала. А нас сказано, що 1/9. Отже, спочатку ми з вами дізнаємось, скільки ж дівчинка списала. Якщо 1/9, нам потрібно дізнатися дію ділення. 36 поділити на 9 буде 4 сторінки дівчинка списала. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж залишилось. Якщо було 36, списала 4, а залишилось, дізнаємося, дію віднімання. Від 36 відняти 4, у нас залишилося 32 сторінки. Розглянь таблицю, у якій записано кількість очок учасників гри «Найрозумніший за осінні місяці». Дай відповіді на запитання. Хто з учасників був переможцем гри у вересні? Це Назар. У скільки ж разів більше очок набрав переможець Назар, ніж кожен з інших учасників? Щоб порівняти, у скільки разів, нам потрібно поділити. 12 ми поділимо на 4, порівняємо у Матвія, у 3 рази більше очок, ніж Матвій. І 12 поділити на 6 у 2 рази більше очок, ніж Ілля. Хто з учасників був переможцем гри в листопаді? В листопаді був у нас Матвій. У скільки ж разів більше очок набрав переможець Матвій, ніж кожен з інших учасників? Давайте порівняємо, у скільки разів. Правильно, дію ділення. 18 ми поділимо на 9, і ми отримаємо, що у 2 рази більше очок, ніж Назар. І Ілля 6, ніж Матвій 18, порівняємо у скільки разів? У 3 рази більше очок, ніж Ілля. Хто з учасників набрав найбільше очок за один місяць? За один місяць більше набрав – це Ілля з кількістю 20 очок. Скільки ж всього очок набрав Ілля за ці місяці?
Ми додамо його очки, це 6, додати 20 і ще 6 буде 6, додати 6 – 12 і додати 20 – 32 очки всього набрав Ілля. Хто з учасників став переможцем гри протягом осінніх місяців? Ми бачимо, що найбільша кількість очків – це у Назара, бо 36 усього більше, ніж 32 у Матвія і у Іллі. І домашньому завданням ви обчислите вирази 371 і задача 370, подібна до тієї задачі, яку ми розв'язували про зошит. Успіхів вам! Оберіть відповідний листок до вашої роботи на уроці. Дякую вам за увагу, діти. На все добре!